Гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. Звідкиля гордість взялась? Не було плоті раніше. Ще до створення світу, ще до створення нас як людей, не було нічого. Був Бог, були ангели, був диявол, духовна особа, друга по силі після Бога. І з'явилася гординя. Тому католицький філософ, він сказав правильно, гординя не бере початок з плоті. Це не плотські якісь гріхи, це не бажання плоті, ні. Гординя не бере свій початок в духовному світі. Коли диявол там був, він що? Він захотів стати Богом. Це бажання, це хотіння.